Шановні батьки майбутніх шестикласників, нашим дітям нелегко навчатися під звуки сирен, постійний стрес, але попри це ми робимо все можливе, щоб їх підтримати. З 1 вересня 2025 року учні нашої гімназії зможуть навчатися у режимі офлайн в підземній школі. Якщо ваші діти скучили за живим спілкуванням з однолітками та вчителями, гімназія 111 чекає на вас.
Школа – це не лише навчальний заклад, але й місце, де формуються наші цінності та погляди на життя. Тут ми вчимося бути громадянами, розуміти свої права та обов'язки. Школа навчає нас бути самодостатніми, мудрими та ввічливими. Це місце, де будуємо ми свою першу дружбу та знаходимо родину за межами дому. Ми запрошуємо вас до 6 класу підземної школи Харківської гімназії номер 111.
Вітаю! Промине ще зовсім небагато днів, і перший дзвоник покличе нас до підземної школи. Для мене школа – наш великий і затишний дім. Мене ведуть дорогами знань мудрі книги та улюблені вчителі. Якщо хочеш бути успішним, тобі до 111-ї гімназії.
Мирного дня! Я вчуся у гімназії під номером 111. Я можу сказати, що тут дуже добрі вчителя, вони все гарно пояснюють. Та ще тут проводять дуже багато заходів. І ще ми займаємося спортом та отримуємо перемоги. Тому я запрошую вас, шестикласники, вчитися у нашій гімназії під номером 111.
Привіт! 1 вересня я планую навчатися в підземній школі. А ти? Разом зі мною навчаються хлопчики і дівчатки, серед яких і ти зустрінеш багато друзів. Якщо в тебе є бажання навчатися у великій і дружній родині, приходь до 111-ї гімназії.
Приєднуйтесь до нашого шостого класу. Запрошуємо вас до нашої школи. Тут кожен учень відкриває свої таланти, навчається сучасними методами та отримує підтримку від найкращих вчителів. Наша школа – це місце дружби, знань і натхнення. Приєднуйтесь до нас і зробіть перший крок до свого успішного майбутнього.